Театр – це магія, живе дихання акторів, момент, який існує тільки зараз і назавжди витягує вас з повсякденності, сказав режисер-авангардист Роберт Уілсон. Погоджуємось з кожним словом і продовжуємо дізнаватися у акторів, що ж театр означає для них. Сьогодні своїми думками поділиться чоловік, котрий більшу половину свого життя віддав театру імені Старицького. Зустрічайте, заслужений артист України Микола Валівоць.
Валівоць Микола Іванович. Працюю в театрі сорок чотири роки. І це моя обітель. Зіграно багато ролей, прекрасних ролей, я так думаю, я так вважаю. Принаймні глядач так каже. Дозвольте відрекомендувати вам професор Борджія, який являється одним з світил в ортопедії, uh-huh. і нейрохірургії, і травматології.
Рада вас бачити, професоре.
Для мене починається театр з вечора, коли я лягаю спати. От тоді починається в мене театр. Ці всі ролі, які я завтра готую, наприклад, ну це кожний так, знаєш, воно все ти їх двісті п'ятдесят разів перекручуєш. Коли був молодший, ти ще так не відносився до того, а коли ти старший, я починаю думати, що я ні черта нічого не розумію в цьому. Ви розумієте, що я, я не розумію, я багато дечого не розумію.
Я знаю, що я нічого не
Да, і ти, і ти лежиш і думаєш, завтра репетиція, вистава, і ти хочеш щось, щось нове показати, щось більш сучасне, щось якесь відношення і так далі. Все. Ну, ну так от, з вечора починається театр. У нас зараз багато дуже в театрі нових режисерів приходять, нові. Це дуже добре, коли є обмін, коли є нова, свіжа, молода кров. Репертуар у нас дуже обновився на це, дякуючи тому, що молода керівна команда, директор театру, художній керівник і головний режисер. Всі молоді люди. Тобто у них, так сказати, по поверху все, то, що хоче глядач, то, що він потребує, то, що відповідає, так сказати, сучасності часу, все це робиться. У нас дуже гарно йдуть вистави, ці, які зроблені, які думаю, я подумав, да вони не підуть, їх не зрозуміють. Глядач зрозуміє, тобто рівень, рівень, інтелектуальний рівень, і глядача, і акторський рівень. Ми трошечки повинні впереді йти десь на півкрочка, щоб ми опереджали глядача. Але це все є у нас. Я, це єдине, що радує.
Коли я закінчував е, школу-студію в Києві театральну, е, був такий режисер Мешкіс, великий режисер. Він був е, головним режисером в Одеському театрі Жовтневої революції, тоді зараз театр Василька. І нас три хлопці зі студії взяли туди. Але приїхав з Хмельницького, приїхав такий дядько невисокого росту, Фінкель. Е, підходить до мене, такий, говорить, ви з Хмельницького? Я говорю, да, я з Хмельницького. Какого черта ты поедешь в эту Одессу? Я тебе даю квартиру, будешь тут работать. Мама у тебя. І я, я послухав його і приїхав сюди. Я ні про що не жалію. Може, життя б склалося по-іншому. Ну тут
Але ж ви стільки років тут.
я вже загалом та сорок років вже тут. Ну, за, ну сорок років, так, десь, так. Ну, <laughs> всі. Я не скажу, що я не, не лічив їх. Я не лічив їх, не, не рахував, верніше. Я не рахую ролі. Я не знаю, як, я, я зіграв дуже багато. І головних, і другорядних, і епізодичних. І, і якщо я на, на, для себе я зробив це, якщо я десь дві-три ролі, які я зіграв на якомусь певному рівні, навіть якщо глядач це може не зрозумів, а я для себе думаю, от, от це воно. Дуже мало. Ну, може, ну, п'ять, я не знаю, не набереться, мабуть, що. Я би повернув е, на, значить, те, що є сучасний репертуар, однозначно він лишається. Це, но є ще репертуар класичний, наш, український репертуар, не самий хужий. Не Чехов, там, не Достоєвський, є у нас от Старицький є, є Леся Українка, та в кінці кінців Шевченко, і та, ну, багато є українських класиків, яких треба подивитися іншими очима. А вони глибокі, вони і Кобилянська, це Циганказа, це що? Це так, ми граємо його поверхнісно, жанровий такий, така вистава. Воно це дуже глибока річ. Це дуже глибока річ. Це кохання, це Безталана Карпенка Карого, суєта і так далі. Тут дуже багато речей, які, які, які потрібні. Але потрібний погляд сучасної людини, сучасного режисера. Слава Богу, що наші зараз повертаються вже, от молоде покоління, воно вже по-іншому думає.
Знакові ролі в мене були, от, ну, по молодості це були, наприклад, Безталанна. Гриць, це така знакова. Ну, знакові ролі — це певний період, знаєте. Певний період це було от Циганка Аза Василь, потім Гнат Безталанна, наприклад. Потім, ну, оцей сеньор, то повторився вже так. Е, такі як Тев'є Молочник, наприклад. От ти, ти там, де є глибина, там, де є щось треба думати, а не, не така, знаєте, феєрична якась. Ну, ми так граємо феєрично, вони зовсім не такі. Ми ще вернемося назад і будемо грати глибокі наші речі ці всі.
Ну, ось, Коточко, перша весна в твоєму житті. Запам'ятай. Ось дерево росте, дуб зветься. Його посадив мій батько.
Ви знаєте, от ми кажемо там, сьогодні успіх. Ми от граємо виставу, наприклад, комедію, наприклад. Ну, не комедію, ну, от, наприклад, Тев'є Молочник. Да? Це така трагікомічна, це саме такий складний жанр. Граємо тихо. Ніхто ні на що не реагує, абсолютно. Тишина гробова. І в кінці оце самі, оце саме, знаєте, оце квінтесенція, коли вони слухають, вони бояться пропустити жодне слово, жодний погляд. Жо, жо... Це саме, саме таке. Він мусить знати, коли він переступає поріг театру, він мусить, він мусить зразу поринати в цей от весь, в театр, коротше. Це історія, це, це фотографія. Коли заходиш, тобі тихо говорять. От ти приїжджаєш, наприклад, я був, я був Ласкаво один раз. Коли ти заходиш туди, там всі говорять тихенько, шепотом, та-та-та-та-та-та-та. Отакий театр. Не балаган, не, не клуб, а театр. От такий. І ми, ми, актори, ми, театр, повинні готувати це, це приміщення для того, щоб він був окутаний глядач театром. Шановні наші хмельничани, дорогі мої друзі, дорогі співвітчизники, в цей тяжкий для країни час я прошу вас, прийдіть в театр, зробіть якусь маленьку пожертву. Всі ці гроші, які лишаються там внизу на скриньку нашу доброчинну, всі йдуть на пожертви нашій армії, нашим солдатам, нашій країні. Приходьте в театр.
Це просто спосіб існування в даний момент. Це було служіння мистецтву, театру, людям і так далі. А зараз просто тупо, ну, існування, я вам скажу.
Клас. Дімочка, ми ще буквально пару інсертиків зніми мені, і ми поспілкуємося. Де ти? Кукусі. Зніми мені пару інсертиків і будемо відпускати пана Миколу.
Ну, от таке от.
Все, Дімулька? Угу. Все, відпускаємо пана Миколу, набираємо. Да, да, дякую, Дім.
Вибачте. Ну, ти там щось поріжете, щось.